Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд порцелянових статуеток, які прислали підписники мої. Також е, принесли мені підписники з Дніпра там продати декілька статуеток. Ну і я там додав те, що знайшов. Перед початком огляду хочу попросити вас підписатись на наш канал з Олександром, поставити вподобаєчку, коментар. Ну, почнемо з таких сліпих рибаків. Ось така гарна статуеточка. Тут такий карась. Все добре, без сколів, без тріщин. Це З К Х Полонне у нас, другий сорт. Ціна його чотириста гривень. І другий такий ось теж. Також все таке ж добре, все гарне, без сколів, без тріщин. Також З К Х Полонне, другий сорт. Також ціна його чотириста гривень. Потім отака плясунька. Це у нас городниця. Ось так от. Ціна їй чотириста п'ятдесят гривень. Потім отакий тріптіх з'явився. Ось такий п'єро. Стан ідеальний, новий. Гляньте, все позолотки, гарненьке, ціленьке. Ось таке п'єро. Саме головне клеймо. Вищий сорт, Старий Київ. Ціна цього п'єро дві тисячі п'ятсот гривень. До нього така мальвінка. Також все добре, стан ідеальний, як з магазина. Все гарне, красиве, ціленьке. Яка гарна красота. І також таке ж клеймо Старий Київ, Глобус, вищий сорт. Ціна її також дві тисячі п'ятсот гривень. І до них отакий ось буратінка. Ось так от виглядає. Носик ціленький, все ціленьке. Ключик, позолотка, все в ідеальному стані. Тут таке клеймо Київ, другий сорт. Ціна його тисяча п'ятсот гривень. Далі ось такі плясуньки, ось така одна плясунька.
Гарненька, красивенька така мініатюрка. Це у нас З К Х Полонне. Ціна її триста п'ятдесят гривень. І друга ось така, більш такий чубчик, розкрас інший трошечки. Ну, це і другий завод. Бачите, такий горошок такий більш яскравий. Це у нас Баранівка. Ціна їй також триста п'ятдесят гривень. Потім отакий дід Щукарь. Також ось такий піймав рибу і дивиться, що вона там йому щас. Ось така. Це у нас Полонне. Тут клеймо затерте, проглядується, але є. Ціна йому тисяча сто гривень. Далі така дівчинка з бубликами. Ось так стоїть, такий келих в неї, бублички такі тут. Доволі нечасто така статуеточка. Це у нас також З К Х Полонне, але тут присутня дарственна така надпис. Тут дорогой крестнице Ирочке в день рождения тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. перше марта. Ось шістдесят восьмого року статуетка, це вже шістдесят років майже. Вона рідкісна, але ну, за цією надписі, ну, ця надпись удаляється, хто цим займається, знає. Ціна їй буде сімсот гривень. Потім отака ось юна півунья. Ось така гарненька. Співає з серії «Щасливе дитинство». Також рідкісна статуеточка. Ось така вона. Це у нас З К Х Полонне, перший сорт. Класна статуеточка. Ціна їй дві тисячі п'ятсот гривень. Потім ще щасливе дитинство, такий хлопчик з пірамідкою. Ось так от він виглядає. Є у нього тут на руки недоливи. Це не, не бите, це заводський брак. Ну, за цього третій сорт вона, це городниця. Ну, і за цих недоливів ціна їй тисяча двісті гривень. Далі ще одна статуетка з городницького фабрики. Ось така конькобежка. Ось так виглядає. Гарненька, класна така статуеточка.
Ось перший сорт, городниця, конючки, все в ідеальному стані. Ціна їй тисяча сто гривень. Далі ось така Оксана розплітає косу. Така гарна, класна статуеточка. Ось так вона виглядає. Ось так вона косу тут розплітає. Це у нас З К Х Полонне. Ціна їй дев'ятсот гривень. Потім отака ось балерина Леночка. Ось така. Сидить, відпочиває. Мабуть, після виступу ноги болять. Вона гладить їх там. Дуже в ідеальному стані. Класна статуеточка така. Хто балерин збирає. Це у нас Київ. Ціна їй дві тисячі п'ятсот гривень. Потім отака класна статуетка наречені. Дуже вона зараз гарно йде. Ось такі стоять наречені. Тримають ручки отак ось. Все гарне, без сколов, без тріщин. В ідеальному стані. Це у нас Полоне, перший сорт. Ціна їй тисяча сто гривень. Потім ще отакий завітав гість пастушок Лель, гуцул Лель з сопілочкою. Дуже класна, красива така рідкісна статуеточка вона. Гарненька, ціленька, красивенька, все добре тут. Ось таке лице. Це у нас городниця. Перший сорт. Ціна їй дві тисячі п'ятсот гривень. Потім ось така класна, дуже гарна, красива статуетка. Дівчина жокей перепригує така через это. Кінь такий, така легка порцеляна. Це у нас стара Німеччина, ось таке клеймо. Статуетка класна, але є в неї реставрація. Тут приклеєні ножки, хвостик і от тут. А так статуетка, воно не видно нічого, кому Потрібно, це не принципіально. Статуетка дуже рідкісна і дорога. Ну, за цих дефектів ціна їй тисяча двісті гривень. А так вона там більше десяти тисяч коштує. Дуже дорога. І наостанок ось така малахітова шкатулочка. Гляньте, яка краса. Тримає зеркальце там. Ось такі бусики. Ось така шкатулочка малахітова. Трохи є потертості позолотки тут є. Ну, це дуже стара статуеточка. Тут трошки є. Це у нас Дульовська. А так вона гарна, ціла, красива. Зараз уже її не зустрінеш. Дивіться, яка гарна, красива. А? Ідеальна статуеточка. Ціна їй шість тисяч гривень. То, що кому сподобалося, пишіть, дзвоніть. Мій телефон Viber буде під, в описі під цим відео. Також присилайте статуеточки на продаж. Ми вам допоможемо продати. Не забувайте про стіл добра. Потрібно допомагати нашим Збройним силам або дітям. Ну, а так хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, мирного, тихого вам неба. І побачимось в наступному огляді. До побачення.